Жодного питання через брак голосів не розглянула сьогодні Верховна Рада. Депутати на засідання не з'явилися, бо більшість занедужали. Про масове харчове отруєння парламентарів повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Микола Тищенко. Кажуть, скосила обранців не де-небудь, а після відвідин, так би мовити, рідної парламентської їдальні напередодні одинадцятого лютого. За оцінками самих нардепів, могли отруїтися десята частина складу, ще частина у відрядженнях, на лікарняному чи просто прогулюють, написав Железняк. Тепер зберуться аж двадцять четвертого лютого. Тим часом народний депутат і колишній ревізор Тищенко проінспектував їдальню в Раді, нарікає, що до Мішлену далеко. Сьогодні там було порожньо.
Тут небагато місць, але нічого особливого я не бачу. Звичайна якась радянська модерн стиль. Бачите, спилю. А, це навіть е, рослини штучні. Штучні рослини. Ось так.
Признавайтеся, хто підсипав щурячу отруту народним депутатам, що у них у всіх стався колапс.